Я ще ніколи не програвав у суді. Мій талант – моя зброя, і вона відкрила мені двері у світ, про який мріють мільйони. Я бачив його очі, але все одно я підписав. Контракт був бездоганний, як і пастка. Мангеттен, престижна фірма, Мільтон. Я думав, я переміг. Ми з дружиною мали все – гроші, лімузин, квартиру, яка здається сном. Але щось пішло не так. Кожна нова справа брудніша за попередню, їхні обличчя, їхні вчинки. Ці люди – чудовиська. І я їх звільняю. Хто такий Мільтон? Хто я тепер? Може ще зупинитись, але що обрати? Гроші чи совість?